Зима. Осіння зірка у чорному небі, пробач мені, доле, я кидаю тебе, але чомусь я так дивно втікаю, щось сиплеться в вічі, щось мене тримає. З'їжджаючи з глузду, немов по льоду, немов побачивши десь дивну вроду, я їшу в кров своє обличчя, пробач мені, доле, мені це не личить. Поруйте у маску гордістю камінь, віддайте надію, візьміть те, що маю в залізних обіймах. Скривавлені руки ламаються, кожного року те ж саме. Де моє сонце, я замерзаю, легені посічено з краю до краю. Знайдіть мене вранці і поховайте, знайдіть, я благаю, благаю, благаю. Зима поцілувала у доба, тягла на себе свою білу робу, як іще учора вона танцювала. Пробач мені, доле, тебе вже не стало. Я помираю від долі нестатку, скажіть же зимі, що почала спочатку, я вже не знаю, чи матиму волю. Пробач мене, доле, пробач мені, доле! Синя зірка в чорному небі, прогнилим хрестом, падай до мене, стань моїм сонцем, моєю землею. Кривава зірка мертвого неба, розтопи скло, під яким гостинна чорна криниця, отруєна слина, кинь камени в пазуху, чи в пазуху камінь, а потім спростуй те, що пазуха винна, потім спростуй те, що пазуха винна, потім спростуй.
Масок невинності сили носила, зима, чи впевнена в тім, що ти біла. Зглянься, о моя незаймана діво, пробач мені доле за спаплюжену зиму. Та і я сам не кращий після цього двобою, тим паче, що зима вважає це герою. Пробач мені доле, теж мої руки, я божеволію від завірюхи. Пробач мене, зірко, печи мене, зірко, мені так боляче, мені так гірко, лежачи долі у чистому полі, спалахує мозок, захований в сірку, бавиться вітер моїми очима, незаймані швидко, згорає від диму, лежачи під теплими чиїмось мостами, і кляне той час, що була біля зими, і кляне той час, що була біля зими, і кляне той час, що була біля зими. Зими. Ну і все-таки, оскільки за пару днів буде літо, а ми до цього співали про зиму, хочу співати пісню і про зиму, і про літо. Для цього хочу дуже сильно попросити, щоб вийшов, допоміг мені мій друг, лідер гурту «Ворождень» Володимир Кучинський. Володя, де ти? Свого часу пісня була написана російською мовою, Володя дуже красиво її перевів, тому йому право її заспівати.
Переклав.
І, можливо, тому, що зима – це час смутку. В місті вашому я уявляю собі вічне літо. Море, сонце і квіти, так легко це все уявити. Тож дозвольте і вас уявити в картатому платті. Ніжна засмага і вранішнє сонце у віях. В місті вашому літнім такою мені ви наснитесь, навіть десь на початку. Так у нас мокрий сніг прикриває замерзлі калюжі. І я кутаюсь в светра й чекаю на вас без надії. І я боюсь тут лишитись, адже ви забираєте в літо лиш тих, хто вам потрібен. І, можливо, тому, що зима – це час смутку. В місті вашому я уявляю собі вічне літо.
Дякую.
Дякую, з вами був гурт «За вікном», Володимир Кучинський. Куди пішов? Панове, ну, якщо сподобалось, давайте тоді я вже об'явлю тих, хто буде наступними. Гурт «Ворождень» і той же сам Володимир Кучинський зараз все вже свої пісні. Вітайте!